Павло Глазовий про бідного Льову і державну мову. Зустрілись на базарі дамочки знайомі. Як ваш Льова поживає? Сидить у дурдомі, він в Ізраїль перебрався до перебудови. А там бар'єр. Біда тобі, як не знаєш мови. Вчився Льова так старанно, що не бачив світу. Але ідішу не вивчив, не знає івриту. Як починає балакати, ні складу, ні ладу. Там же книжки не спереду читають, а ззаду. Потикався бідний Льова в різні установи. Все закрито-перекрито, як не знаєш мови. Скрізь дивляться на Льову, як на психопата. Тому й зробив бідний Льова з фанери плаката і накаралякав: до такого життя ми незвичні, ми євреї, особливі, ми рускоязичні. Вимагаємо від Кнесета зробити нам умови, запровадить в Ізраїль дві державних мови. Угукав Льова під Кнесетом, роззявивши рот. А на нього всі дивились, як на ідіота. Мало йому на лобі плаката не побили. Тепер у Льові у дурдомі окрема палата, щоб знав дурень, що Ізраїль розумна держава. Нав'язувати чужу мову там не мають права.